Привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас шоу «Прокинься з Сандрою». Гектор, уйди кудись в сторону. Невеликий кулінар ваша Олександра, але я хочу з вами поділитися класними рецептами дуже легких і простих сніданків, які можуть бути для ваших малюків, особливо зараз під час відключення. Щось можна зробити завчасно, так, щоб зранку прокинутися, то просто все навіть не підігрівати, а можна навіть покласти на батарейку і вже буде тепленько. Тому погнали, будемо сьогодні дивитися, дегустувати і розбирати, що взагалі можна таке цікавеньке приготувати діткам. Магічним образом додаємо. Пропоную вам декілька варіантів сніданків, це може бути і перекуси, тому беріть собі на замітку дуже класні ідеї, які ми використовуємо. Особисто я використовую в тому, щоб Марку підготувати якісь заготовки. Зазвичай зранку прокидається чоловік, і він готує Марку сніданок, але якщо Але якщо це якісь сирнички, оладки і так далі, то я роблю ці заготовки. Давайте почнемо з найпершого. Багато що ви будете знати, тому я супер швидко пройдусь для того, щоб вам було просто нагадати, що таке є. Перший супер простий рецепт. Як берете творожок, я беру дев'ятивідсотковий зазвичай творог, прям цілу пачку туди кидаю. До цього десь приблизно тридцять грам е- хлоп'ів вівсяних, два яйця. І взагалі в рецепті два банани, але я завжди додаю один, тому що Марк не любить суперсолодкі. Виходить така творожна запіканка з, без борошна, з вівсянкою. Це супер корисно. Ви це все перемішуєте, викладаєте формочки в духовку на сто вісімдесят приблизно на тридцять хвилин. Можливо, навіть швидше, дивіться по консистенції. І це супер швидке, отак все перемололи в духовку, все, поставили на ввечері, коли світло є, зранку відкрили холодильник, дістали, вже можна кушати. Вже супер смачно, навіть не підігріваючи. А наступний варіант також, якщо ми говоримо про вівсянку, це вівсяно-млин. Максимально е, легкий рецепт. Якщо брати на невеличку порцію, це приблизно сорок грам е, вівсянки. Я беру ту, що довго вариться, тобто або цільнозернову, е, тому що вона, наскільки я знаю, трошки корисніша. Додаю туди одне яйце і десь сто мілілітрів молока. І разом з цим все це перемішую, солю, тому що я зазвичай вівсяний млин, якщо роблю, то роблю його солоним. Засмажуєте з обох сторін, дістаєте, далі берете крем-сир, намазуєте то все і додаєте туди все, що завгодно. Сир звичайний, м'яско, овочі, помідори, не знаю, авокадо, зелень. Туди можна все, що завгодно додавати. І дитині це прикольно, бо це млинці, діти всі люблять млинці майже. Класно і швидко приготувати, це не займає багато часу, або знову-таки з вечора насмажити ці млинці, зранку їх просто підігріти. Лайфхак вам, його я додумалась не так давно, якщо не є відключення світла, але вам треба щось підігріти, за п'ятнадцять хвилин ви то ставите просто на, на батарею, не знаю, так окей чи не окей, але що не окей, тримаєте, воно стає тепленьким. <laughs> Наступне, якщо ми вже говоримо за млинці, Це шпинатні млинці. Я купую отакий от величезний пучок шпинату, закидаю десь пів пачки туди, приблизно одне яйце. Зараз прикріплю вам хороший рецепт, тому що я зазвичай все абсолютно роблю на око. Шпинатні млинці, так само, як і вівсяні млинці, можна начиняти як і солодким, так і солоним. І вам, до речі, невеличкий лайфхак для того, щоб діти їли овочі, навіть в якісь запіканки овочеві, по типу з цвітною капустою, я додаю банан. І Марк то топче з таким задоволенням, <laughs> тому беріть теж собі на замітку, це насправді дуже-дуже смачно. Вже можуть бути млинці з руколи, млинці, ну, з, з чого захочете. Це можуть бути з цвітної капусти, млинці, все дрібнете до блендера, яйце, борошно, все, у вас готовий млинець з овочів. Таким чином можна ховати овочі тоді, коли дітки їх не сильно люблять їсти. Погнали далі. Найпростіше, що може бути, це ви купуєте насіння чіа, ви купуєте йогурт, і я ще додаю пасту, не реклама, але я з ними співпрацюю, тому я сама знаю про склад. Це паста Лікбері. Супер корисна історія, бо вона піднімає рівень заліза і тримає його, тому додавайте і малюкам, і самі кушайте, тому що це прям класний, вона працює на імунітет і так далі. Можете зайти до них на сайт, то це не роз... ну, не просто гучні слова, дійсно, у мене хрещена виробляє цю пасту, і там такі, така доказова база, що це прям варто покушати і покуштувати. З вечора додаєте, змішуєте чіа з йогуртом, з цією пастою, можна додати туди какао, якщо більш старші дітки, якщо люблять какао, бо Марко ще ні в яку, додати туди пасту, додати туди банан, ви можете додавати все, що завгодно, всі фрукти, всі ягоди, які зараз там є десь в маленьких пачках, я беру лохинку, теж туди можна додавати. І зранку ви просто дістали з холодильника, оп, у вас чіа пудінг готовий, можна додати ще туди трошки молочка, я знаю, багато хто додає. Ще один варіант сніданків. Погнали далі. Оладки. Почнемо з кабачкових. Берете просто кабачок, чи половину, яйце, сіль, борошно, то все вимішуєте, кабачкові оладки готові, посмажили. Бурякові оладки. Ідеальний рецепт, про нього вже розповідала в інших випусках. Якщо не бачили, зайдіть, в мене в списку відтворення є спеціальне відтворення про їжу, і там є дуже багато рецептів. Бурякові оладки. Так само я беру просто сирий буряк, перетираю його в блендері, яйце, борошно, погнали смажимо, Марк їсть залюбки. І так само з них можна зробити млинці, без різниці, що ви з них робите. Знову таки брокколеві оладки. Додаєте банан, дитина хрумає тільки так. Все, що морквяні оладки, теж дуже смачно. Можна взагалі міксувати морквяні з буряковими, з бататовими, все, що завгодно. Класний ситний сніданок, додаєте туди йогурта, додаєте туди якийсь, якийсь білочок по типу яйця вареного. Супер сніданок. Якщо говорити вже за яйця, Саша найчастіше варить зранку яйця Марку, він може з'їсти три-чотири яйця великих вообще без питань, якщо це перепеліні, то вообще улітають в секунду. А якщо ми просто робимо так, що ми варимо, я намагаюся теж е, зробити як повноцінний сніданок. У нас є білок яйця, значить потрібно якийсь теж вуглевод, це може бути хлібчик з крем-сиром або просто з маслом. Зверху можна взяти авокадо, його просто е, як в пасту таку переб'яти, намазати на хліб. Можна просто шматочки авокадо, Марк його їсть просто так. Покласти на хлібчик зелень. Якщо дитина не любить зелень, ну якось її спробувати <laughs> замаскувати. Тож може туди додатись, що нам може додатись, якщо є там якесь м'яско, наприклад, вчорашня курка печена чи ще щось, також додати на сніданочок. Я не нутриціолог, але мені здається, що це більш-менш збалансована тарілка, порізати огірочок, порізати помідорку і вже класно, класно виходить сніданок. Так само, що може бути з яйцем. Дуже класна штука, ви берете е, яйце, збиваєте його разом з сиром, смажите як таку на маслі гхі або на звичайному, е, смажите як такий млинець. І коли перевертаєте, кладете на нього звичайнісінькі тортілью або лаваш. Таким чином перевертаєте назад, у вас є лавашик, який ви можете змащувати також крем-сиром, туди напхати зелень, овочі, завернути, оп, у вас класний збалансований сніданок вже є. Або просто подрібнити яйця на смажені, або відварені, також крем-сир, також може бути просто неподрібнений сир, якийсь огірочок поскладали. У вас є класний також сніданок, який по факту нічого крім вареного яйця не потрібно готувати. Також часто додаю кукурузу в будь-які сніданки, бо Марк її дуже сильно любить. Є багато кукурузи без цукру, тому просто шукайте, якщо ви вже даєте цукор, то взагалі проблем нема. Так, що ще? А, творожок також часто, частий сніданок, беру просто звичайний творожок, просто пастеризований. <laughs> Моя мама досі думає, для неї, що ми дитині даємо щось не кипячене або не оброблене. Якщо пастеризоване, воно значить вже пройшло обробку. А, і дуже часто пастеризоване, це значить воно довгого зберігання, значить, що з ним погано, насправді ні. Це міф. Давним-давно вже доказали, що пастеризоване молочко, пастеризоване молоко, творог і так далі – це корисна історія, корисніша, ніж домашнє, тому що там воно не проходить пастеризацію, звісно, якщо ви його самі не обробили. Творожок може бути класно з арахісовою пастою, або якщо їсть дитина горішки, супер дрібно подрібніть, будь ласка, тому що горіхи – це одне з найбільш таких ризиків удушення через те, що кругла форма, вона може, пам'ятаєте, як на Б Л В прикормі, ми завжди розділяємо круглі ту саму лохину і так далі навпіл, особливо коли дитинка маленька, або просто трете на терку горішок, або купуєте арахісову пасту, туди ж іноді пасту лікбері додаю, творожок, перемішати зі сметанкою, але частіше за все я використовую білий йогурт замість сметани і замість всього, бо воно універсальне, вісім відсотків жирності, смачне.
Можна використовувати. Тобто творог з фруктами, з ягодами, з горіхами. Топ сніданочок. Ну, звичайно, сирники. Сирники рецепт прикріпляю, туди додаю або стевію, або банан. Я не така, що я проти цукру, бо Марк у нас потрошку їсть цукор, він їсть якесь печиво, він їсть якісь пряники, вже той вік, що випрошує кожен день. Але якщо є можливість не додавати, і він це спокійно їсть, він все дуже любить з бананом, то я таким чином роблю. Також дуже смачний, завжди прописую чат джі пі ті допоможи, і він мені скидає купу-купу рецептів, тому е, сирники також може бути класна історія, і їх можна робити соленими, е, можна робити зі шпинатом, можна робити з будь-якою руколою, іншою травою, е, просто перебити дуже сильно, воно не сильно відчувається, але також користь приносить. До речі, класна історія з творожніми бейглами. Я їх ще не разу не робила, але треба спробувати. Ось так вони виглядають, ось так від них, ну, до них рецепт. Просто запікаєте сир. Це як по факту ті самі сирники, тільки іншої форми. Замість булки, то що вони думають, що це булочка, а це по факту творог. Дуже класна білкова історія. Також робила колись млинці з сочевиці. На сніданок може бути, ви її просто замачуєте з вечора. Я, по-моєму, навіть її не відварювала, сиру попереблендерила. Так само, як і з буряком, так само, як з усім цим, просто підсмажуєте млинець. Вже суперкласний, супербілковий, корисний варіант. І десь в попередніх випусках про їжу також показувала сочевичний хліб. Я його приготувала, він супер ніжний виходить, рецепт теж залишу. Просто робиться супер просто, випікається супер швидко, просто вам треба ця формочка а-ля під хліб. Правда, ми її всю не з'їли, тому що все одно в ход пішла хлібушок, але це я, до речі, сама собі нагадала, що треба таке приготувати. Це з таких базових варіантів, що може бути у нас. Найчастіше у нас це відварені яйця, хліб, творог, сирники або, або млинці. Е, я насправді не супер запарююсь, тому що я ж кажу, встає зранку Саша. А, і каші, звісно, куди? Стоп! <laughs> Вівсяна каша з молоком ніхто її не відміняв, пододавати туди горіхи, пасту, фрукти. Так що я її часто робила солоною, це супер смачно, коли нам чомусь в дитинстві не казали, що солона вівсянка набагато смачніша для мене особисто, ніж солодка, тому що ви її відварюєте на воді, додаєте туди м'яско якесь, знову-таки вчорашнє може бути, додаєте туди помідори, зелень, кукурузу, солите, і це, та я, яка не люблю каші взагалі, це надзвичайно смачно, діткам можна теж таке давати. Дорослим можна замість м'яса сосисок порубати, якщо ви їх любите. Да, монде, сосиски не можна, але <laughs> якщо ви їх любите, можете туди порубати. Саме кукурудзяна каша, варити її можна на молоці, можна на воді, але робити по типу баноша. Марк обожнює банош, і зранку кукурудзяна каша може бути альтернативою для вівсянки, щоб не постійно варити ту вівсянку. А, рисова каша з... О, гарбуз, як я могла про нього забути. Я терла гарбуз, у нас прям багато в морозилці варіантів. Ви берете рис, варите його в молоці, туди ж кидаєте гарбуз, воно все переварюється смачненько, додаєте наші стандартні набори, і ось у вас вже повна смакота. Ну, мені здається, на два тижні вперед я вам накидала сніданків, яких можна міксувати. Тому обов'язково пишіть в коментарях, які сніданки в топі для вас, можливо, поділитись якимись рецептами, бо треба щось вже новеньке. Маю надію, що це відео було корисним. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайку до цього відео, тому що це дуже допомагає просуванню каналу. І всі ваші коментарі я особисто читаю, а також ставайте спонсором каналу, тому що це допомагає його просуненню, тому що я бачу, що вам це подобається, це яка віддача за те, за мою роботу, яку я виконую, тому стати спонсором дуже просто на офі-, на основній сторінці. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.